Прямо овочева армія якась. На перший, другий розрахуйсь. Вітаю, земляні! Паша на связі, Київ, Україна. У нас за бортом вже майже грудень, 25 рік. Друзі, саме зараз на ринках, на продуктових ярмарках і в магазинах з'являються овочі і фрукти, до котрих, я не знаю, як у вас, в мене є деякі питання. І сьогодні, друзі, я пропоную вам перевірити, наскільки те, що ми з вами бачимо на прилавках, не шкідливо для нас та для дітей. А саме, хочу перевірити все це діло на нітрати. І я вже чую питання: стопе, парніша, а на якій хвилині буде цибуля? Друзі, для вашої зручності під цим відео я зразу лишаю тайм-коди, по котрим ви можете перейти на ту хвилину, де буде кожен з цих фруктів та овочей. Користуйтесь у коментарях. Допоможе нам в цьому нітратомір, котрий ви вже бачили десь півроку тому. Ви прикиньте, півроку ми нічого не замірювали. Що ми будемо перевіряти, друзі? Ківі, яблучка, імбир, апельсин, огірки наші українські тепличні, буряк, подивіться розмах, як ви бачите, <laughs> гігантський, морква, авокадо, цибуля, кішміш, помідорки, банан і хурма чи корольок, ну, коротше, щось звідти. Я буду дуже і дуже задоволений, якщо ми в жодному з цих продуктів не знайдемо жодного перевищення нітратів. І не відкладаючи на завтра те, що можна виміряти сьогодні, вриваємося, лупимо вподобайку, перевіряємо підписочку і також коментуємо на протязі або наприкінці цього відео. Пристегнули ремні, погнали! Я пропоную вам прямо ось так, як ми зараз дивимося, від мене зліва направо, від вас, можливо, теж. Прямо отак от підемо і будемо все це діло вимірювати. Так, ківі. Ви запитаєте, чому всіх тут по дві штуки? Я не знаю. <laughs> Щоб їм, мабуть, сумно не було, як папугам оці, котрі по дві штуки тільки в клітках сидять. Значить, як у нас працює? Може, хтось в перший раз на каналі і не бачив, коли ми влітку перевіряли активно овочі і фрукти. Як це працює? Тут є щуп. Ви бачите, да? Ось такий от щуп. Ми його погружаємо в наш продукт. На екрані обираємо, собственно, той продукт, котрий хочемо. Шукаю банан, ківі, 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 дурян. Ось ківі знизу. Бачите, да? Обрав ківі. Тест. Спочатку введіть щуп. Зараз будемо погружати щуп і дивитися, чи при нормі 60 одиниць буде перевищення, чи ні.
Так, друзі, ківі вже готовий до батлу, нітратного батлу. Зануримо щуп. До речі, як кажуть, іноді кажуть, що в різних місцях продукту, овоча або фрукту можуть бути різні показники. Ну, я не знаю. Ну, давайте ось так от рендомно кудись по центру зануримо щуп. Занурили щуп і натискаємо тест. При нормі 60 одиниць нам показує нітратомір менше тридцятника. Ківі, друзі, у нас пройшов перевірку на всі 100. До наступного подопитного беру тряпочку і протираю наші щупи. Я не буду ніякими одеколонами це намащувати, тому що це ще треба, скоріш за все, з'їсти. Також, друзі, дуже рекомендую вам прямо зараз підписатися на TikTok. Посилання буде під цим відео. Чому? Тому що, наприклад, коли я хочу просто заміряти один апельсин, я ж не буду в YouTube викладати якесь відео на 15 хвилин по заміру апельсину. Одна хвилина виміряв, закинув TikTok, там якраз одна хвилина і все. Тому саме тому з літа в нас не було що заміряти, не було багато продукції за одиницю часу. Наступне яблучко у нас на замірах, найвище, найверхніше у нас яблучко. Яблучко, до речі, буду, де пам'ятаю, буду казати, де я це придбав. Значить, яблука це у нас з ринку. Ківі у нас з магазину, чи то Новус, чи Ашан, я не пам'ятаю, яблучка з ринку. Так, встромляємо щуп. Друзі, щуп у нас йде, опа, в яблуко. І натискаю тест. При нормі 60, хотів сказати, градусів, 60 одиниць, у нас показує менше тридцятника. Менше тридцятника – це взагалі топ. Це взагалі на ура. Яблука у нас тест пройшло. Наступне у нас буде імбир. Імбир, такі складнощі, знаєте, ось такий імбир собі зважити до 40 грам, хочеться маленький, знаєте, ось такого, а не важить ваги, не важить в магазинах ваги. Так, обираємо, значить, шукаємо імбир. Імбир у нас, мабуть, вже в овочах, правильно? 1300, нічого собі, 1300. Так, занурюємо, ну, я думаю, отак от в корневище. В корневище занурили, натискаємо тест, тест пішов, 1300 одиниць норма, 120. Перевірено, вміст нітратів у нормі, бачимо, да? В 10 разів менше, ніж допустима норма. Імбир я купував в мережевому супермаркеті, імбир тест пройшов. Так, повертаємо взад. Апельсинка, апельсинка, мандаринка, вибираємо фрукти. Обрали фрукти, у нас буде цитруси. Тут, бачите, і лимони, і апельсини, і лайми, все одно і те ж саме. Я думаю, ми встромимо прямо отак от всередину цього апельсина. Запускаємо тест 30 у нас одиниць норма, менше тридцятника цитрус нам показує. Вміст нітратів у нормі. І поки що, друзі, мене шокує те, що я бачу. Я думав навпаки, що влітку, коли багато продуктів і багато всього Що можна там в великій кількості замовляти, купувати. А от восени, коли треба, щоб продукт доїхав в цілісті та сохранності, огірки, щоб виросли в теплицях нормальними, можуть додавати всілякі добрива. Зараз ми переходимо до огірків. Друзі, огірок з продуктового ярмарку міста Києва, куплений буквально вчора, рівенські, українські, тепличний, коштував 150 гривень. До речі, друзі, лайфхак. Якщо ви йдете на продуктову ярмарку після обіду, ближче до 3 години, до 2 години, ви можете навіть спіймати знижку. Тобто вранці я запитав у продавця, він коштував 200, а вже коли я прийшов, він коштував на ціннику 150 гривень. Тому, бачите, не завжди добре ходити вранці. Огірок на базу, так, є, подивіться, все чітко. У нас 400 одиниць допустима штука. Занурюємо щуп в огірок. Дивимося, що у нас буде. Я бачу зелененьке щось, 90. Тряпочка, бо влітку, я пам'ятаю, там щось так кричали, що щупи треба протирати, там одеколоном, там ще щось. Друзі, буряк. Буряк величезних розмірів. Огірки, я сказав, що це з продуктового ярмарку. Буряк, здається, з магазину. Мені здається, в магазин. А може це взагалі з дачі? Я не знаю. Так, овочі. Обираю овочі. Буряк обрав. Буряк у нас 1400 одиниць. А що це буряк такий допускається, щоб його напічкували якимись нітратами? Так, занурюємо в бурячину. Ух ти! А що таке? Толстошеє животное. 1400 у нас норма, і при нормі у нас... Ого, 1000, ніфіга себе. 1000 одиниць. <laughs> А прикиньте, якщо б норма була 30, а нам би висвітило 1000. Пройшли, пройшли, фух. Прямо успокоївся, тому що ми вже з вами на екваторі майже, навіть перейшли вже екватор, підходимо до найцікавішого. Наступна у нас морква для зайців, для кролів або для людей, котрі полюбляють корейську моркву. До речі, друзі, в одному з минулих відео ми з вами дегустували корейську моркву. До речі, кореянці навіть не знають про існування корейської моркви. Обов'язково подивіться це відео, потужне відео, що там тільки не було, йоханий бабай. Там і був виклик поліції, там і були охоронці, котрі не давали знімати фасади свого торгового центру. Ой, ви що? Залишаю посилання на те відео під цим роликом або у сплеші підкасті. Тест моркви 400 одиниць. Занурюємо в моркву щупи. Блін, після буряка не протер щупи.
То зараз, якщо в нас буде зашкал, я думаю, що ми дубль 2 проведемо. 400 у нас норма, а морква у нас показує менше 30. Друзі, тому бачите, щупи не завжди треба і протирати. Вони не напиталися нітратами від буряку в 1000 одиниць. Авокадік у нас приїхав, мабуть, з Зімбабве з якогось. Норма у нас на авокадо 30 одиниць. 30 одиниць. І занурюємо, друзі, щуп у авокадо. Тут таке, слухайте, тут таке кожура, що я боюсь зараз зламати ці щупи. Тест. При тридцятнику нам авокадо видає менше тридцятника. Друзі, хорошо йдемо. Знаєте, не треба збавляти обертів. Наступний воїн в нашому борщовому наборі. А прикиньте, з цього щось, одну страву якусь приготувати. Це жесть була би. Наступний у нас овоч в нашому борщовому наборі – це цибуля. Цибуля, потужна цибуля, здається, купував її в мережевому супермаркеті. Цибуля, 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 часник. До речі, в мене десь був часник, але вже ліньки діставати його. 80 у нас одиниць для цибулі. Занурюємо. Ого! Зараз зламаємо щупи. Занурюємо у цибулю, нажимаємо тест. При 80 у нас одиницях нам показує якийсь зелений знак. Зелений менше тридцятника. То, друзі, цибуля у нас з мережевого супермаркету теж пройшла наш тест на нітрати. Вчора купував кішміш. Кішміш зараз вже закінчується, там цінники 150 гривень, там, ну, там в залежності від того, від його вигляду, можна і за 90 придбати. Мені цікаво, скільки зараз у кішмішу. Так, кішміш, перед тим, як я побачу, скільки нітратів в ньому, треба з'їсти. Бо потім, можливо, і перехочеться. 60 одиниць. Занурюємо виноградину, щупи у виноградину. О, клас, навіть тримати не треба. Натискаємо тест, показує приборчик менше тридцятника. Друзі, я вражений, я здивований, я просто обезкуражен. Чому? Тому що я очікував проблемні покази з нітратами. Томат у нас, я навіть зараз не уявляю, звідки вони там їдуть, з Турції, з Єгиптів, але перевірити буде не зайве. Так, томатик у нас гайлан, якийсь, як мацюк якийсь, дивіться, верхня строка, гайлан. Що таке гайлан, друзі, хто знає, що таке гайлан? 300 одиниць у нас показує. Занурюємо в томатик наші щупи, щоб тут в томатному соку зараз не опинитися, 300 одиниць. 300 одиниць, натискаємо на тест, дивимося, скільки у нас буде томат. Нормально, томат менше тридцятника, можна було навіть в 10 разів більше це все діло організувати. І виходимо, друзі, на фінішну пряму. У нас бананаси. Бананаси у нас якісь африканські, скоріш за все, да? Банан.
200 одиниць. Кажуть, начебто треба без кожури. Я не знаю, якщо знову ж таки зараз нам покаже приборчик, що багато, забагато, ми його потім відчистимо і будемо вимірювати без кожури. Так, 200 одиниць, бананаси 170. Слухайте, майже дістали до ліміту, але 170. І наступний у нас, друзі, претендент на найвищу категорію наших сходинок – це хурмятина. Хурмятина у нас з ринку на Троєщині. Продавлюється пальчиком, дивіться, на ура. До речі, на ринку на Троєщині нам продавчиня дуже докладно, дуже класно розповіла, як правильно обирати шарон, хурму. Обов'язково подивіться, теж залишу посилання під відео або слеші підкасті, це дуже цікаво. Так, хурмятина у нас вибирається серед фруктів, да, це ж фрукт, це ж не овоч. Вибрав, знайшов я хурму. Хурма у нас 60. Я думаю, що навіть якщо це корольок, там без різниці. Під листочок отак занурили. Тест у нас раз, два, три. Ялиночка гори. 60, 60 одиниць. Мені дуже, друзі, цікаво той факт, що нічого з цього нам не показало перевищення норми. Я вражений. А ви вражені чи ні? Друзі, пишіть у коментарях, що б ви хотіли ще перевірити. Там купа всього, там і картопля може бути, і капуста, і мандаринки. Напишіть у коментарях, обов'язково перевіримо. Подякувати за цей контент, за це відео, а також допомогти розвитку каналу ви можете чотирма способами. Або влупіть вподобайку, або підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Також перевірити коментар, можливо, ви ще його і не лишили. А також ви можете, якщо хочете, а головне можете, закинути якийсь фінансовий донат. Можна по QR-коду по цьому просто навести телефон, якщо ви дивитесь з телевізора, або по реквізитам Монобанки, Приватбанки, Paypal під цим відео. До нових зустрічей, всім пока!